Сьогодні ми побачили думку багатьох українців про героїв. Деякі люди вважають, що героями є лише герої Майдану. Та ми чітко знаємо, що герої – це ті, хто відстоювали права нашої нації, права України, захищали її кордони. Пам'ятаємо про наших героїв. Слава Україні!
Дивіться, у нас завтра буде свято, яке називається День Героїв. Ви знали про це свято?
Ні, не знала.
Знаєш ти щось про це свято?
На даний момент не знав.
Знали колись про таке свято?
Ні.
Героїв. Чи знали ви колись про таке свято?
Знаю, що на вихідних має щось статися. Я отримала брошуру, але, чесно кажучи, навіть не заглядала в неї.
Ви чули колись про таке свято?
Ні.
Я вам таку коротеньку історичну довідку наведу. В 1941 році Організація українських націоналістів вирішила відзначати кожного року героїв української нації, починаючи від героїв Київської Русі, від князів, закінчуючи Євгеном Коновальцем. І от з того часу ми говоримо «Слава Україні», а відповідаємо «Героям слава». Хто для вас герой України?
Взагалі, чи тільки з воєнних мається в виду?
Взагалі, хто такі герої України?
Герой України, герой той, хто для України робить щось хороше.
Хто такий герой?
Це є герой.
України — це люди, які захищали нашу Україну гідно, достойно.
Людина, яка любить свою країну, це безумовно патріот. Людина, яка щось робить для своєї країни. Ну, та, яка намагається змінити щось на краще, звичайно, бореться.
Ну, я думаю, герой України — це той, хто захищав свій народ і свою країну від ворогів.
Ну, а от, наприклад, особистості конкретні можете назвати?
Особистості, ну, Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький теж може вважатися. Ну, а хто конкретно герой? Ну, от особистості. Кого ти міг би назвати героєм?
Особистості? Ну, хлопці, які полягли на Майдані, хлопці, які нас захищають там на сході.
А такі історичні, типу Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький, Мазепа, Петлюра, Бандера.
А от для вас Українська повстанська армія чи Організація українських націоналістів — це представники, вони герої?
Я думаю, так. Вони намагаються змінити щось в нашій країні до кращу сторону.
Намагалися, так.
Намагалися, так. Тому так, я думаю, так.
Для мене, ну, якщо чесно, не дуже близько.
Не дуже? А чому вам не імпонує саме цей рух?
Ну, мене з дитинства якось до цього не привчали, і я навіть не дуже знаюся.
Мгм. Дивися, от ті солдати, які зараз воюють на сході, вони герої для тебе?
Так.
А чому саме?
Тому що вони пішли захищати нашу країну.
І вони захищають саме тебе, так?
Добре. А от як ви вважаєте, чи тільки бойовими діями, чи тільки вбиваючи інших людей можна заслужити звання Героя України?
Ну, напевно, ні. Якщо навіть допомагати воїнам в тилу, або проводити якусь там громадську діяльність, допомагати людям, яким потрібна допомога, ну, це теж дуже героїчно.
Людина творча, чи людина, яка працює в науці, чи може вона носити таке горде звання Героя України?
Ну, звичайно, може, якщо вона зробить якесь відкриття, але, звичайно, може, ну, всякі є цілі там, якщо так вникнути у все, може, звісно, але в даний час, коли в нас іде от зараз війна в Україні, оце зараз саме головне. Саме головне, якщо стане у нашій державі мир, от тоді ми можемо говорити про щось інше. А коли зараз в нас оце саме болюче питання, що є, іде війна в Україні, мені здається, що ні про що зараз ми не можемо говорити, тому що про що б ми зараз не говорили, в нас в першу чергу першим питанням говориться про війну і хочеться, щоб був мир, тому що кожен день, як не один, то другий, якась чиясь дитина або батько, або син загинув.
Будь ласка, чи тільки зі зброєю в руках, захищаючи Україну, можна стати героєм?
Ні, ні, ні. Даже абсолютно зброю не треба брати. Тому що сьогодні слово більше можемо словом зробити, чим зброю.
А що треба зробити?
Зброя — це що, взяв, убив, да все. Якщо людині розказати, він може, розумієш, завтра ще 10 з собою завести.
Ну, от скажіть, а хто для вас, можливо, з Луцька, можливо, конкретно ваш знайомий, кого ви могли би сказати, оце герой?
З Луцька. О, я думаю, я навчаюсь в університеті, і Алла Сергіївна, яка є завідувачем будинку культури, яка постійно збирає групи волонтерів, які відвідують дитячі будинки, яка намагається, ну, вона дуже багато робить, чесно кажучи, для міста Луцька. Вона для мене, безумовно, є героєм.
От бачите, знайшли героя. Добре, дякую вам.